Ми завжди шукаємо телевізор при купівлі за такими критеріями, щоб була хороша картинка, тобто стояла якісна матриця, був насичений хороший звук. Ну і звичайно, щоб був хоча б якийсь функціонал. І саме головне, не за усі гроші світу. Залишився останній телевізор. Ось такий Samsung на Android. В плівці, в упакуванні. 15-й Android, як ви бачите, з пультом з голосовим управлінням. Не пишіть, що Samsung на тізені, тому що це дуже і дуже якісна репліка. Телевізор повністю новий. Ви зможете завантажити любий улюблений додаток. От зараз в даний момент він показує в Ютубі. Дуже, як ви бачите, гарна картинка, хороші теплі кольори та неймовірно хороший звук. Но саме головне, неймовірно смачна ціна, як кажуть. 7 тисяч гривень, друзі. Ви не купите такий телевізор за таку ціну з такими функціями і такої хорошої якісті. Ми продаємо ось такий останній телевізор, тому що вони куплені ще до нового року. Звичайно, що на осінь ціна підніметься, ви знаєте по якій причині. Для замовлення Telegram в шапці профілю дає наш номер телефону, посилання. Відправляємо новою поштою, надаємо гарантію. Маємо великий асортимент побутової техніки, не тільки телевізорів. До речі, телевізори ще залишилися 42 та 45 діагоналі. Повністю всі в упакуваннях, 13-й Android у них встановлений. Телефонуйте, замовляйте, відправимо новою поштою.